Перше, чи ми можемо забезпечити персональне волевиявлення кожного громадянина України? Ні, ми не можемо цього забезпечити. Якщо під час воєнного стану будуть вибори, найважливіша категорія населення, найважливіша верства населення не зможе голосувати. Це військовослужбовці, які мають точно дуже конкретну думку про те, що відбувається, про те, яке забезпечення, про те, як готувалися, як не готувалися, про ідіотські накази окремих командувачів. У нас наш виборчий кодекс передбачає, що у нас мають бути регіональні відкриті списки, де можна формувати свій власний список всередині, і там хтось тоді проходить до Верховної Ради. Чи ми можемо зараз по регіонах це все спланувати? Категорично ні, тому що частини регіонів у нас просто зараз немає. Частина регіонів є тотально понівечені війною і там нереально взагалі щось проводити. Частини регіонів виїхало занадто багато громадян і немає як забезпечити це голосування. Ну і в нас утворилося дуже багато концентрацій громадян за кордоном. За закордонними округами це ще окрема величезна проблема. І, зокрема, нещодавно на безпековому форумі надзвичайний повноважний посол України Валерій Чалий якраз говорив про ці проблеми в закордонних округах, що їх треба розбудовувати в шаленій кількості. Але також питання, що дуже зараз активно почали говорити, що, напевне, найкращий механізм проводити вибори в Дії. І ось це от одна із най- найбільших небезпек, які ми сьогодні маємо, тому що Дія – це є електронний ресурс, який вже неодноразово атакували, який неодноразово підвисав, який неодноразово намагалися добратися хакери і створювали в ньому перешкоди.
Угу.
А це означає, перше, що ми не забезпечуємо особисте волевиявлення громадянина, тому що ми не можемо перевірити, чи хтось під дулом автомата голосує, чи це, це добровільне голосування людини. Але другий момент, ми маємо абсолютно унікальний механізм фальсифікації виборів. І, на жаль, пропозиція електронного голосування, вона це все повністю забезпечує. Багато хто каже, що є багато країн, які голосують онлайн. Тільки перше, треба проаналізувати, які це країни, зокрема, це Естонія, подивитися, який рівень там цифрового розвитку, і подивитися, що вони перейшли до онлайн-голосувань, а потім обмежили і повернули це все назад до змішаної системи, щоб, знову ж таки, забезпечити прозорість процедури і щоб не можна було ставити під питання через якісь там фальсифікації. Ну і найголовніше, чи можна говорити про вибори під час війни в таких певних умовах, коли у нас ще й немає свободи слова?
Ну, давайте будемо чесно, свободи слова в Україні немає. Свободи медіа, от навіть так наголошу. Чи ми по марафону бачимо правду? Чи ми можемо почути альтернативні точки зору? Та нічогісінько цього немає, тому що марафон, він спрямований на тотальне зомбування українського населення, типу ми вже позавчора перемогли і вже сто п'ятсот разів зайшли в Крим, і ура, ура, ура. Тобто маємо це от наповнення. Що в нас з опозиційними каналами? Вони виведені з цифрового мовлення, так, розвивають соцмережі, все решта, але ж остання нападка на прямий і спроби його, по суті, рейдернути, це є шалений наступ на свободу слова. І, на жаль, ми знаємо, що будуть і ще інші атаки. Чи можемо ми говорити, що у нас є можливість а донести свою точку зору до виборця? М-м, <laughs> немає, кого хочуть, там блокують. І кого хочуть, обмежують, кого хочуть, намага... ну, там, втоптують в болото, зрівнюють з нулями. У нас, типу, типу буде рупор Кремля, рупор Банкової, рупор ОПУ чи що. Ну, ці всі умови, я гарантую, що є купа інших технічних умов, вони передбачають, що в таких реаліях, ну, ці вибори будуть не те, що нереально провести, їх ніхто не визнає демократичними як такими. Чи треба проводити вибори? Треба було би. Але що для цього треба? На жаль, з ОПУ, Єрмаками і, і же з ним пропонуються варіанти, що е, ці вибори вимагають наші західні партнери, що вже й негайно. Але ми також маємо розуміти, що вибори от в такому варіанті – це остання надія для Зеленського, можливо, так як сказав пан Валерій, уникнути відповідальності його команди. І вони дуже добре розуміють, що їм на наступних виборах не дуже, ну, якщо чесних і демократичних, не дуже щось і світить. І більшість слуг, зрештою, так і назбирує свої статки, тому що розуміють, що їх вже нікуди не пустять. І вони хочуть собі це все підтягнути, щоб мати там в загашнику якесь своє хороше майбутнє. І от оці от речі зараз українці мають осмислювати. Тому я особисто вважаю, що вибори на весну – це а) шалена небезпека, б) це нам зараз будуть втирати потребу мирних переговорів з Московською Федерацією, що ще є більшою небезпекою. Ну і в) нам будуть розказувати, значить, що ми мусимо домовлятися, що ми не можемо перемогти. Я вважаю, що ми можемо перемогти, тільки для того треба зробити цілий перелік дуже важливих кроків.
Дякую вам.